Триває ефір громадського інтерактивного та Радіо 1. І з нами на зв'язку уже Петро Чикида, старший тренер збірної команди Волинської області з легкої атлетики, а також старший інструктор-методист Волинської школи вищої спортивної майстерності. Вітання, пане Петре.
Доброго дня.
Хотіли би одразу, щоб ви нам розповіли, в нас відбувався, наскільки я зрозумів, зимовий чемпіонат України зі спортивної ходьби у Луцьку. Розкажіть, що це за змагання були, де вони відбувалися, і хто там, чи приїхали найкращі спортсмени, які могли приїхати до нас до Луцька.
Ну, дійсно, вже вкотре останні змагання такі проводилися в 2019 році. І рішенням Федерації легкої атлетики України було прийнято рішення провести в місті Луцьку відбіркові змагання чемпіонату України зі спортивної ходьби. Чому саме в Луцьку? Справа в тому, що в Луцьку сертифікована траса. От, і саме ці змагання можуть бути лише зараховані в статистику європейську і світову.
Угу.
Тому на ці змагання приїхали всі найвідоміші спортсмени спортивної ходьби. От, тому що відбір був на командний чемпіонат Європи зі спортивної ходьби, який відбудеться 19-21 травня в чеському місті Подебради. Тому перших троє спортсменів на кожній дистанції відбиралися в склад збірної команди України на цей командний чемпіонат Європи. Всього було участь взяли 110 спортсменів з 11 областей нашої держави.
То скажіть, будь ласка, пане Петре, а як пролягав маршрут ось цей, так як на Луцькій десятці, по центральній вулиці, чи якось і по-іншому?
Да, такий самий маршрут був, як на Луцькій десятці, саме від повороту універмагу до перехрестя Шопена. Це 500-метровий круг, тобто кілометровий, в одну сторону 500 і в другу сторону 500, 1 кілометр. Я ж кажу, це саме сертифікована траса міжнародними фахівцями зі спортивної ходьби.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, чи вплинула, чи, можливо, не вплинула погода і на проведення самого заходу, і на результати?
Ну, безумовно, погода вплинула, тому що цілий день на протязі проведення змагань йшов дощ, тому, можливо, деяким спортсменам не вдалося показати свій результат, тому що на цих змаганнях вже можна було виконувати олімпійський норматив на Олімпійські ігри 2024 року.
Угу.
На жаль, погода внесла свої корективи, але відібралися найсильніші спортсмени для участі в, я ж говорю, в командному чемпіонаті Європи. Тому, я думаю, саме високі результати, бо ще попереду всіх спортсменів. І головне, що багато спортсменів відібралося з команди нашої Волинської області.
Так, то якраз хотів запитати вас про те, хто з волинян піднявся на п'єдестал пошани і хто поїде на чемпіонат Європи.
Ну, взагалі відібралося в нас 9 спортсменів на чемпіонати Європи. На чемпіонат Європи в Подебради 19-21 травня відібралися Віктор Шумік на дистанції 20 кілометрів, Олена Собчук на дистанції 35 кілометрів, Корецький Тарас відібрався на чемпіонат Європи серед молоді, який буде проходити в червні місяці. Сидорчук Вітовщик, дівоче її прізвище Василина, яка після декрету, після чотирьохрічної перерви здобула срібну нагороду, також виборола право участі на чемпіонаті Європи на дистанції 35 кілометрів. Також її подруга Наявка Мирончук, дівоче прізвище Валентина, яка також після народження дитини вперше стартувала на цих змаганнях, посіла третє місце, відібралася на командний чемпіонат Європи. Банзерук Іван на дистанції 35 кілометрів також відібрався. Серед юніорів Шоломицька Валерія на 10 кілометрів також відібралася на командний чемпіонат Європи. Муравський Едуард, Лук'янович Оксана, яка посіла третє місце, але за рішенням тренерської ради вона буде брати участь в командному чемпіонаті Європи серед юніорів. Отже, 9 спортсменів, 8, які будуть брати в місті Подебради, Чехія, і один Корецький Тарас буде брати участь в червні місяці. До речі, Корецький Тарас вперше виконав норматив майстра спорту України, з чим ми його і вітаємо. І в загальнокомандному заліку, до речі, команда Волинської області посіла перше місце.
Ого.
Це теж неабиякий результат.
А з ким змагалися волиняни? Хто найбільший суперник на даний момент саме волинян?
Яка область? Сумська область. Ну, Сумська область взагалі традиційно є областю спортивної ходьби, адже там виходить, ви знаєте, знаменитий Володимир Лубничий, легенда спортивної ходьби. Тому там дуже потужна спортивна ходьба. До речі, Сумська область посіла друге місце в командному заліку після Волинської області.
Пане Петре, хотілося би уточнити, то ці нормативи, тобто відбір на Олімпійські ігри, це треба не лише зайняти якісь призові місця, виграти національні чи континентальні змагання, а ще й вкластися в певний час?
Да, безумовно, є на кожну дистанцію в легкій атлетиці є контрольні нормативи. Ці контрольні нормативи дається коридор, з якого часу по який час потрібно виконати цей норматив для того, щоб здобути право на участь в Олімпійських іграх. Але від кожної країни не більше 3 спортсменів на ту чи іншу дистанцію. Тому вже відкриті ворота для здобуття, для виконання нормативів вже в спортивній ходьбі, в марафонському бігу, вже відкриті ворота для того, щоб їх можна здобувати було ці нормативи, виконувати, вірніше.
Тобто,
Пане Петре, то вже підготовка до чемпіонату Європи розпочалася, чи ще поки що спортсмени відпочивають? І взагалі які цілі стоять перед нашими атлетами саме в Подебрадах у Чехії?
Ну, спортсмени не відпочивають, буквально після чемпіонату, який відбувся в місті Луцьку, буде сформована вже збірна і буде проведений навчально-тренувальний збір. Скоріше всього, що спортсмени будуть тренуватися у Мукачево. Останнім часом тренуються в Мукачево, проводять навчально-тренувальні збори. І думаю, що вже тренери определять, кому де підготовку вести, бо зазвичай спортсмени такого рівня перед чемпіонатами Європи і подібними змаганнями виїжджають у високогір'я і там ведуть підготовку. От, тому це вже буде вирішувати тренерський склад. А якщо взяти відносно підготовки до командного чемпіонату Європи, то саме на командному чемпіонаті вже буде пік, будемо говорити, травень місяць. Я думаю, що кожен спортсмен буде старатися виконати норматив, олімпійський норматив, щоб не відкладати на пізніше. Тому будуть все робити для того, щоб виконати норматив. І будемо надіятися, що наші волинські спортсмени на командному чемпіонаті Європи в Подебрадах також здобудуть ліцензії на участь в Олімпійських іграх. Мається на увазі нормативи виконані.
ну і так само, напевно, від спортсменів наших чекаєте і високих місць на цьому чемпіонаті Європи, адже в нас є не такому далекому минулому, перепрошую, успіхи. І Іван Банзарук, по-моєму, на Кубку Європи, пам'ятаємо, десь там вигравав. Пам'ятаю, що Олена Собчук, вона, по-моєму, майже-майже на тому спекотному чемпіонаті світу в Катарі добиралася до медалей, дуже високий результат на дуже довгій дистанції. На кого зараз розраховуєте в плані такому, ну, звісно, що не можна загадувати, але все-таки, в кого є потенціал вразити Європу?
Ну, да, дійсно, Іван Банзарук був чемпіоном, переможцем Кубку Європи. Олена Собчук на 50 кілометрів була в Катарі на чемпіонаті світу. Четверте місце посіла. Зараз то це буде командний чемпіонат Європи. На кожній дистанції буде по 4 спортсмени, в залік по 4 спортсмени брати від кожної держави. І буде командний залік. Тобто можна вибороти і медалі в особистому заліку, і в командному заліку. По підсумках 4 спортсменів будуть рахувати, якби хто найкращі результати підсумовувати і таким чином визначати місця в командному заліку для збірної команди України. Тому будемо сподіватися, що і в жіночій двадцятці, тому що потужна на Україні жіноча двадцятка, будемо сподіватися, що і на 35 кілометрів жінок, і на 35 чоловіків, що є всі шанси для потрапляння в призову трійку командного чемпіонату Європи, там, де будуть брати, відповідно, наші спортсмени.
Але от так, але хотілося б запитати, це якщо 35 і 20 кілометрів – це дистанції, які враховується час в одному, як то сказати, забігу. Правильно? Чи вони
Дивіться, ну,
окремо йдуть, біжать 35 і 20?
ні, окремо стартують чоловіки, окремо стартують, в залік будуть братися окремо і чоловіки, окремо жінки, і на 20-ки, і на 35-ки, окремо це все буде. Але на кожній дистанції можна здобути медалі і в командному заліку, і в особистому заліку.
Ну і хотілося б ще уточнити, а які дистанції будуть саме олімпійськими?
На сьогоднішній час і 35-ка олімпійська, і 20-ка олімпійська. Раніше була це 50 кілометрів олімпійська, зараз 50 кілометрів не проводиться, тому замість 50 зробили 35 кілометрів. Це буде олімпійська дистанція.
Пане Петре, ще хочемо дізнатися стосовно легкої атлетики загалом на Волині, то вона в основному представлена саме спортивною ходьбою, чи якісь інші напрямки теж розвиваються, чи є спортсмени, які теж готові виступати і на всеукраїнських, і, можливо, навіть на міжнародних змаганнях.
Ну, безумовно, у нас, окрім ходьби, ще розвивається і спринт, і метання.
Угу.
Загалом збірна команда Волинської області вже в цьому році, в 2023 році, взяла участь у 8 чемпіонатах України.
Угу.
У 8 чемпіонатах України, у Кубку України. Загалом в 23-му році вже ми здобули 50 медалей, 50 нагород.
50 нагород ми здобули, тому у нас серед дорослих, наприклад, в цьому році потужно виступили спринтери, це і Костриця Ерік, і Данило Даниленко. В метанні молота виступила Хамаза Олена, яка стала чемпіонкою України вже в цьому році. І вона і разом з Климець Іриною брали участь в чемпіонаті Європи в Португалії. Так що в нас не тільки одна спортивна ходьба. До речі, в цьому році у нас дуже потужно виступили юнаки старшої і молодшої вікової категорії 2006-2007 рік, де здобули дуже багато медалей, і 2008, 2009. Хочу відмітити, що вже багато років поспіль Любешівська ДЮСШ займає перші місця в командному заліку серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл на Україні. Зокрема, наприклад, 2006-2007 рік серед 33 ДЮСШ вони зайняли перше місце. Серед 2008-2009 років серед 42 ДЮСШ посіли перше місце. Тому в нас є потенціал, і окрім Любешівської ДЮСШ, у нас сьогодні працює дуже потужна ДЮСШ міста Володимир-Волинського, де працюють подружжя Петруків, які сьогодні мають дуже потужних багатоборців. Також в цьому році запрацювала Ківерцівська ДЮСШ, яка потрапила в десятку кращих ДЮСШ України. Тому в нас є потенціал. Будемо надіятися, що при нормальній підготовці вже в найближчому майбутньому в нас не тільки будуть спортивні ходьбі спортсмени, але й бігуни на середні дистанції, довгі дистанції, багато інших видів легкої атлетики.
Пане Петре, ну хотілося б ще про труднощі запитати, як вплинуло повномасштабне вторгнення на тренування, на змагання наших легкоатлетів волинських, з якими труднощами довелося зіштовхнутися нашим спортсменам і як вдавалося виходити з ситуації.
Ну, безумовно, зараз труднощі мають всі, тому що є в нас сьогодні в країні війна. І навіть перша трудність в тому, що батьки дітей навіть не відпускали на змагання навіть в Київ. Чому? Тому що ну, батьки, кожен батько, мама переживає за своїх дітей, і тому не в повному обсязі іноді виїжджали діти юнацької вікової категорії для участі в змаганнях. Що стосується підготовки, то члени національної збірної команди України, вони готувалися, як я перед тим сказав, що в Мукачево навчально-тренувальні збори. Деякі спортсмени, наприклад, Ірина Климець, тренувалися за кордоном. Тому не у всіх була однакова підготовка, але я думаю, що навіть при такій підготовці ми задоволені виступом спортсменів Волинської області. Думаю, що після перемоги буде краще, безумовно, але як є сьогодні, ми задоволені тим, що є, і дякуємо тренерам і спортсменам за належну роботу, віддана велика праця в цьому плані, і ми маємо неабиякий спортивний результат.
Ну і, звісно ж, не можна не запитати, ви спілкуєтеся з нашими спортсменами та спортсменками, як вони ставляться до можливого допуску до змагань спортсменів з Росії та Білорусі, як вони ставляться до цього?
Безумовно, що ніхто позитивно не ставиться відповідно до допуску. Ми всі спортсмени Волинської області, зокрема школи вищої спортивної майстерності, підписали петицію про недопуск російських та білоруських спортсменів для участі в міжнародних змаганнях, тому що цей рік здобуття олімпійських ліцензій, якщо вони будуть допущені, значить вони будуть допущені до Олімпійських ігор. Тому ми категорично проти участі російських і білоруських спортсменів в міжнародних змаганнях.
Зараз ведеться, до речі, така дискусія щодо того, що Міжнародний олімпійський комітет все-таки може допустити цих спортсменів, і зараз ведуться дискусії, чи тоді українським спортсменам, ну, в коаліції з спортсменами з різних країн Європи, можливо, бойкотувати Олімпійські ігри. Як наші спортсмени ставляться, зважаючи на те, що спортивна кар'єра все ж коротка, як би там не було?
Безумовно, багато ведеться відносно цього багато інформації, і ми всі чули про те, що в разі, якщо спортсменів Білорусі та Росії допустять до Олімпійських ігор, то можливий бойкот відносно участі українських спортсменів в Олімпійських іграх. І не тільки українських. Я думаю, що багато європейських країн, які підтримують Україну, можуть бойкотувати Олімпійські ігри. Тому я буду надіятися на те, що все-таки рішення Міжнародний олімпійський комітет прийме адекватне і не допустить російських і білоруських спортсменів для участі в відбіркових змагань для здобуття олімпійських ліцензій на участь в Олімпійських іграх.
Пане Петре, ми знаємо, що багато наших спортсменів українських змушені були взяти до рук зброї, боронити нашу незалежність, нашу державу від рашистів. Чи у вас в школі вищої спортивної майстерності на Волині, чи теж є спортсмени, які замість того, щоб тренуватися, змушені були взяти до рук зброю і захищати нашу країну? Пане Петре, так є.
Серед числа саме діючих спортсменів таких немає. Всі спортсмени високого класу, вони якби тренуються, підвищують свою спортивну майстерність, захищають нашу державу на міжнародних змаганнях. Але є спортсмени, які в минулому були учнями ШВСМ, зокрема Влад Оксенчук. Якщо ви чули про такого спортсмена, це майстер спорту з легкої атлетики, зокрема з бігу на 100 метрів.
Угу.
Він в полоні до сьогоднішнього дня, тому ми вболіваємо, переживаємо за те і бажаємо Владу якнайшвидше повернутися до своєї домівки. Тому отаке прохання до всіх, хто чує нас, розповсюджувати інформацію про те, щоб скоріше звільнили Влада Оксенчука з полону.
Так, дякуємо вам, пане Петре, за цю інформацію, за ці заклики, за те, що поділилися цією інформацією з нами та нашими радіослухачами і телеглядачами. Нагадаю, для них старший тренер збірної Волинської області з легкої атлетики, старший інструктор-методист Волинської школи вищої спортивної майстерності Петро Чикида був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Петре, тримаємося.